Якщо ви постраждали від зради і знайшли у собі сили пробачити людині, якщо вам легко відмовитись від роботи, поставити людину на місце, це не значить, що так само легко буде зробити це іншій людині. Справжня емпатія – це коли ви не думаєте, що б ви зробили на місці іншої людини, а коли ви кажете собі: я бачу, в якому стані знаходиться зараз мій друг, моя кохана. Я розумію, що їй, йому боляче, і я це бачу. Бувають такі моменти, коли вам буде дуже важко зрозуміти, чому людина переживає саме ці почуття. І в той момент не треба нічого казати, треба просто їх визнати. Вона відчуває, і її почуття реальні. Емпатія – це не судити, не порівнювати, не давати поради, якщо їх у вас не просили. Емпатія – це бути поруч з людиною та визнавати її почуття. Більше про чутливість та емпатію у наших наступних відео. Не забудьте підписатися.